Днями у Львові відбувся масштабний захід Кубок України з черлідингу та черспорту. У змаганнях брала участь рекордна кількість спортсменів – понад 2000 осіб зі всієї України. Вихованки КДЮСШ імені Кисельова теж долучилися до боротьби за звання найкращих. Команда «Біла Пантера» представила 10 програм.
Це крута подія року, до якої готуються всі спортсмени-черлідери і змагаються за основний кубок у різних вікових категоріях та у різних направленнях нашого виду спорту. Ми змагалися у спортивній номінації, у номінації Cheerleading All Female. Це команди, в яких склад тільки із дівчат. Діти наші менші мініси змагались у шоу-програмі.
У командному заліку наші кременчуцькі чемпіонки завоювали почесне друге місце.
Дуже мене тішить і дітей також тішить. Я пишаюся ними, тому що це дуже крутий результат, конкуренція неймовірна, це радує, тому що з кожним роком, якщо зростає конкуренція, це означає, що зростає рівень нашого виду спорту. В цілому цей Кубок України мене дуже-дуже-дуже тішив своїм рівнем. Це було мега круто.
У складі команди на змагання поїхали 19 старших дівчаток та 12 в категорії мініс від 6 до 11 років.
Задоволені результатом?
Так, так, дуже сильно.
Дуже сильно. Дуже. Що ми з такими великими конкурентами, з такими командами великими по розміру саме. І Кременчук зайняли такі призові місця.
Друге місце. Налаштовували на перемогу, але знали, що у нас були сильні конкуренти, то ми усердно працювали у залі майже кожного дня по 2 години увечері. Інколи і вранці були тренування, це було прямо перед змаганнями. Ми займалися більше 3 годин, щоб гарно виступити.
Бути з такою командою при такій от атмосфері. Комфорт. Да, дуже комфортна в мене команда. Я дуже рада, що тут займаюся вже стільки років. І сильно хочу подякувати нашому суперовому класному тренеру, який працює тут, дуже мотивує, дуже сильно.
Мотивує нас. Підтримує.
Вона дуже класна, дуже весела тренер. Я її дуже люблю та поважаю.
Вона є для нас дуже класним прикладом. Це наш найголовніший мотиватор, коли ми там переживаємо, можливо, там нервуємося, нам страшно перед змаганнями. Вона завжди підійде, підтримує, пояснить, якісь свої історії з життя розповість, якісь свої незручні ситуації, наприклад. Це нас якось дуже заспокоює. Ми як родина.
Малеча також у захваті від здобутого досвіду та черлідингу в цілому.
Я займаюся 4 роки і мені тут дуже подобається.
Супер. З цих 4 років скільки на твоїй пам'яті, якщо можна перерахувати, вже було змагань?
Десь 7 по всій Україні. Мені дуже сподобалося це змагання.
Я їздила на цьому спорті на 3 змагання. Мені сподобалось дуже.
Там було в нас, ну, десь приблизно коло сіми конкуренцій, десь так. І, ну, ми зайняли перше місце, тому мені дуже сподобалося.
Була на цьому спорті на трьох змаганнях, і мені дуже сподобалося, коли я вийшла і покричала кричалку на моєму соло.
Спортсменки запевняють, що спочивати на лаврах не збираються та після короткого відпочинку почнуть готуватися до нового протистояння за першість.
Дві крупні такі події в році – це Кубок України, чемпіонат України. Кубок вже ми відгуляли, скажімо так, попереду чемпіонат. Чемпіонат прогнозується ще більш масштабний. Будемо передивлятися свої програми, покращувати рівень, підвищувати майстерність і намагатимемося вже у чемпіонаті ще вищі місця вибороти. То буде складно, але ми будемо намагатися.
Вітаємо юних чемпіонок та їх тренерку з перемогою та бажаємо подальших звершень. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.